В полі біля Бахмуту ромашки, крихітки на спаленій землі. Хатку відбудовують мурашки, розтоптали танком орки злі. В лузі біля Бахмуту калина, мов би наречена до вінця, знає, що тут завжди Україна, що стояти будуть до кінця. В лісі біля Бахмуту солдати п'ють цілющу воду з джерела, моляться, як вчила рідна мати, Україна з ними ще жива. В небі понад Бахмутом Всевишній, і дощі – це сльози у Христа. Янгола на захист з неба вишле, бо направду земленька свята. Бахмут наша вільна Україна, та від горя бідний почорнів. Він не стане кати на коліна, хоч убивця добре попалив. Не вдається територію забрати, і бояться вже давно вони. України вам ніколи не зламати, дух свободи предків молодих.